Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали в село, вихідні. Я вирішив приготувати плов в мангалі, в казані. У нас пригріло вже, то вже пора починати готувати щось в мангальчику. Зараз покажу, що будемо готувати. І, в принципі, будемо розпалювати костер і починати. Що в нас тут по інгредієнтам? Мясо у нас свинина, таке там ошийок, антрекот, туди-сюди цибулька. Це такі спеції взяв у магазині там в узбеків. Морковка, молодий часник. Собственно говоря, причиною приготування плову сьогодні саме він і виявився. Рис у хаті, казан. Зараз розпалюю костер і починаю готувати. Так, друзі, розпалив я вже багаття. Так, значить, що я хочу вам сказати. Рецептів приготування плову дуже багато, дуже, дуже багато різновидів. Я вам хочу показати, як готую його я. Постійно, усім подобається, хто не їв. Що я вам хочу сказати? Для самого початку, щоб не зіпсувати все в самому началі, потрібно гарнесенько прокалити казан. Розпалюємо багаття, накидаємо побільше дров і ждемо, поки він гарно, оце він вже прогрівся, в мене вже пішов димок. Зараз я вливаю трошечки олійки. Так, значить, і починаю додавати м'ясо. Що значить? Добавив я десь приблизно 150 грам олії. Так, значить. Зараз чекаю, поки вона гарнесенько нагрівається, і я завжди кидаю ось такі запчасті від цибулі. Отак. І отакої обжарюю тут прямо до такої, щоб скоринкою залиться. І потім я їх витягую і викидаю звідси. Вжарилася наша ця цибуля. От до такого стану вона. Я її викидаю і додаю ще такий кусок хліба туди, трошечки його, щоб він там пожарився. Спитаєте, навіщо це роблю? Не знаю. Наче олія закрашується, наче там забирається всяке погане з олії. Ну, в общем, роблю та й роблю. А далі буду починати давати м'ясо вже. Так, що значить? Казан у нас нагрівся, я починаю потихеньку партіями, не зараз, додавати м'яско.
Щоб воно жарилось, запечатувалось, скажімо так. Бо якщо зараз сипати все зараз, то потім казан і олія охолоне, і воно тоді буде не піджарене. А так я по чуть-чуть його вношу. Каже, отако потрошку, так? І воно там собі обжарюється. І так буду додавати, поки не обжарю повністю все м'ясо, що є. Ось так. Дивіться, яке получається у нас м'ясо. Так. І так я потрошку додаю його. І воно. О. Я взяв, в общем, кіло 700 м'яса. Я завжди беру трошки більше м'яса. Мені так смачніше. Ось таке, дивіться. І так ось собі жаримо. Так, обжарив я вже все це м'ясо. Дожарив я його от до такого стану, щоб воно було зажарене. Зараз я його все витягую і буду далі обжарювати цибулю і моркву. Витягую я його для зручності, так зручніше потім жарити. Можна не витягувати. І ще м'ясо я не солив, спеціально, щоб воно не дало сік, тому що якщо воно дасть сік, воно тоді буде не жарене, а просто стушиться і все. Тепер беремо і всипаємо сюди всю нашу цибульку. У мене пропорцій ніяких немає. Я так. Ну, приблизно, я думаю, що десь до кіла цибульки, грам може 700 я покришу. Так. Обжарюємо всю цю цибульку. Дивіться, вона вже тако піджарюється, рум'яниться. Що я вам хочу сказати? Зараз найважливіший етап приготування плову. Чому? Тому що оця кучка м'яса дуже сильно приваблює. І якщо її з'їсти, то само собою плову вже сьогодні не вийде у нас. А далі жаримо цибульку. І я зараз добавлю моркву. І воно буде потихеньку все собі далі жариться. О, додаємо сюди моркву. Моркви багато. Чим побільше моркви, чим побільше. Тепер все жаримо, аж доки морква не стане м'якенькою. Потім додаємо назад м'ясо. Якщо ви бачите, вогонь і досі в нас Сильний, так скажемо. Ой, а ну скажіть, оце вже почалось тепло, почало пригрівати. Я оце так полюбляю оце приїхати в село там чи на природу десь вибратись. Щось приготувати в казані там чи в мангалі. По-чесному скажу, казан я вже дуже давно не доставав. Там шашлик якийсь приготувати, це да, це, звісно, посидіти, відпочити від важкого трудового тижня, посидіти в кругу сім'ї чи з друзями там, ну, ще кайф, ще щось і приготувати. Красота. Я люблю оце таку пору року, все зеленіє, красиво, все, ой. Після зими особливо. Вообще це кайф. Це ще й все. Ой. Красота. Бажаю всім таких вихідних, так відпочивати. Миру, щоб все закінчилось поскоріше вже. Ну що, ось вжарив я моркву до такого стану. Вона вже, дивіться, вона вже м'якенька. Розломується навпіл. І зараз додаю я сюди м'ясо. Ось воно. Висипаємо назад все м'яско. О. Гарненько все перемішуємо. Хвилинки 3-4 і заливаємо водичкою. Так, десь пройшло хвилинки 3-4. Воно все в нас тут чуть-чуть протушилося. Зараз додаю воду. Пропорцій води в мене нема ніяких. Я додаю спочатку, щоб було чисто в чому протушитися. Зараз ще добавлю, а потім уже коли буду давати рис, я крайняк, якщо що, добавлю. Ну, приблизно, скільки це я вилив? Десь 1,5 літри, і зараз ще пів літри десь добавлю. І воно буде собі томитися. Це, так скажем, називається по-научному зірвак. Ми його залишимо хвилин на 40. Замітьте, коли я жарив, я не додавав ні солі, ні спецій, нічого. Зараз я все буду додавати. Тому що солі, якщо спеції, якщо додати, коли жариш, вони просто пригорають до казана і все. Зараз добавлю ще води, закриваю кришкою і забуваю десь хвилин на 40, може півчаса, це точно. Вогонь у нас такий буде легесенький, щоб воно чисто мліло і все.
Так, ви уявляєте? Чуть не забув про самого ось головного, так сказати, гостя програми, за чого це все почалося. Самий смак — це молодий часник. Зараз я ще добавлю ізюм. Перед цим я його запарив. Десь грам 100 ізюму. Це взагалі це кайф. Ізюм просто це він коли попадається у мисці. Ой, який він смачний. І ці всі приправи, прям тако не жаліючи, сюди. Це просто буде чики-бамбуні. І будемо вже ж солить. Солить. Ну тако, десь я тако 3, зо 3-4 кину, потім я ще що попробую. Ну, та й додамо. Гарнесенько зараз усе розмішаємо. Покажи ближче. Гарненько зараз це все ми вимішуємо. Спеції наші, все. Добавляємо чесник і закриваємо кришкою на малому вогні. Воно буде десь півгодинки, минут хвилин 40 у нас томиться, скажімо так. Ну, в народі кипіть на малому вогні. Ох, вже. Так. І отак я беру оцей часник, просто так сюди я його втикаю. І все. І він буде варитися у нас. Так, що значить? Приступаємо до рису. Я взяв басматі цього разу. Раніше я завжди брав пропарений там. А це один раз вдома я готував і взяв я цей басматі. Мені так сподобалось. Він такий довгенький, не злипається. Тут у нас пачка 700 грам. Я висипаю одну пачку і з цієї пачки, ну, пів пачки, щоб трошки більше кілограма. Мясо у нас 1,5 кілограма. Ну, я ніколи не додержусь тої пропорції, що всього треба по кілограму. І все, і зараз гарненько разів 5-6. Ну, все залежить від того, як буде вимиватися. Промиваю. В принципі, все. Так, пройшло у нас десь півгодинки. Зараз.
Та ти що, диви, яка красота. Я хочу спробувати на сіль зараз. Ще чуть-чуть і будемо вже додавати рис. Ой Боже, яка смакота. На що той рис сюди вже давати, я вже не знаю навіть. Готуйте, радуйте своїх рідних, друзів. Це просто, це я хочу ще, я не можу. Це кайф. Зараз ще хвилин 10. Та й будемо додавати рис. Так, на мій погляд, що зараз саме час додати наш святий рис всьому голова. Тому що вже пройшло десь хвилин 40. Вогонь у нас зараз хороший, тому що треба після того, як ми висипемо, висипали рис, гарненько його розрівнюємо. Ось з водою якраз чітко, буквально на сантиметр покрився рис. Тепер що ми робимо? Кришкою поки що не закриваємо, а чекаємо, доки, от через що такий вогонь, потрібно, щоб чуть-чуть сіла вся водичка. Ні в якому разі ми не розмішуємо нічого, а чекаємо, доки водичка, яка покрила рис, не википить і не буде видно сам наш рис. От коли вже вода сяде, потім вже закриваємо кришкою. Якраз трошки спаде наш вогонь. Чекаємо. Наш рисочок вібрав уже в себе водичку. Ой, саме час його накривати кришкою і все. Тепер тільки до готовності. Так, наш рисочок вариться, доготовлюється. Дивіться, коли доварюється, я беру тако від країв його, викидаю нагору трошки, щоб волога звідти виходила, і воно буде випаровуватися і буде проходити паром оцей весь рис, що зверху.
Так, я роблю наче таку пірамідку, то є ще там мискою накривають. Я ще ні разу так не пробував. Я думаю, що воно і так буде ловко. Отак ось робимо таку пірамідку. Все, ще закриваємо і ще до готовності. Я вже, мабуть, його відкривати більше не буду. Так, друзі, ну що, я вже зняв його з костра. Просто я не можу налюбуватися. Ви подивіться, яка це получилась красота. Дивіться, який він получився розсипчастий. Зараз я хочу його розмішати. Подостаю цей, ага, часник. Часник треба кудись. Ох, якби ви знали, який цей часник смачніший. Це просто не передати словами. Зараз я його достану. Ох, ти що, ти що, ти просто. Ах. Ну, і саме цікаве. Ох, та ти що, це все ж. Все. Морковочка, ізюм, дивіться. Барбарис, м'яско. Яка це смакота буде. Ой-ой-ой-ой-ой. І саме головне, що рисові потрібно? Пловові. <laughs> Розсипчатість. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз перейдемо же ж до основного процесу. Вживати будемо його. Ну, з чим будемо вживати, це вже таке діло, але просто дивіться. Я думаю, це варто уваги. Варто того, що можна поставити лайк. Я вам усім дуже дякую за перегляд. І ми будемо приступати до вживання його. Я вам просто кажу чесне слово, він дуже получився смачний. Все, всім пока.